Доброго дня. Знімаємо, значить, зараз тест Golden Mask, тільки у нас не пісочок буде. Чуйка 8, баланс ґрунта, бачите, мультитон. Фішка в тому, що ми працюємо, значить, з новою тестовою площадкою. У нас тут недалеко електролінії, але всі прилади в однаковому цьому. Покажи, як зараз працює на пісок без цілі. Ну, сигналів нема. Да? Відразу в мене тут вийшло, що відразу ця є, як і солдатська каска. Давай, проведи. Солдатську каску покажемо вам. А ну так десь. Вище, вище, вище. Ну от 70 ні, 65 можливо. Вище, вище, вище. Давай нижче трошки. 60 чітко бере. Каску виймаємо. Відразу ми заміряли, щоб у нас не було цих. Секунду, треба вилізти, записати. Так, 60 сантиметрів. Там, ну, плюс-мінус, якщо лабораторно, може там різниця якась є, але не критична. Пробуємо ще раз солдат цю золоту цепочку ось дрібну. У нас вона попередньо витягнула 6. Давай тут проводь. Давай цю заберу.
Чекай,
Давай сюди. Є, да?
я чути, але через фантоми дуже погано.
Ні-ні, ну але чути, я теж чую. Давай тепер перевернемо отак. Ну це вже гірше, правда?
Не бачу, воно тихіше, типу, дзвенить. Якби не фантоми, воно було.
А ну давай виймемо. Нижче, нижче трохи. Тепер засовуємо нижче, давай.
Нема.
Нема.
Чую.
Тепер перевертаємо. Давай. Ну це спорно.
Ну це таке, це теж не чути через фантоми.
Вище тепер. Отут він тягнув, здається. А ну давай. О, є подьоргування, правда?
Ну да, але бач.
Ну купав би ти чи ні? Ні, ну то ж все рівно.
Ну бач, ти його не чуєш особо, чуєш. Ну трохи чуєш.
Ні, я би купав би цю ціль. Знаючи, ну, прилад цей, він на грані, ну, 6,5 тут. Грубо ось, якщо так трошки нижче, то 6,5 це у нас, ну, нам внизу ця цепочка ось. Тут нема, а отут вона є. От. 6,5 на піску. Це нормально, бо вона взяла там от 6,5 7. Тепер золотий хрестик, зараз секунду, де у нас тут?
Так, золотий хрестик, вот він, золотий хрестик. Так, у нас тут взяв він 9,5, давай відразу закладемо більше. Отак. А ну.
Є.
Тяне, а ну давай ще нижче. <clears throat> Давай. Тяне? Ну, це вже на грані. Це вже я чую, що таке вже. А ну давай так, навпаки.
Тут же все.
Тяне? Ні, то вже таке, знаєш, змішане, правда? Ну купав би чи ні?
Ну тяне, просто ти непогано чуєш через фантом.
Ну, то ти би купав би, да? Ну давай заміряємо. Ми тут 13 сантиметрів. Ось воно. Ось він тут. 13 сантиметрів. Ну тут взяв більше піску, бач. Так, тепер візьмемо золоте кільце. Зараз. Так, золоте у нас було на 30. Тут, відповідно, попробуємо так само. На більше, ну пробуй, чи витягнеш. Не тяне.
Ні.
Не тяне, а ну-ка. Ну, давай. Тоже не тяне.
Ні, не чую. Ні.
Дивно.
Грунту насипано може більше. Ну не чую.
Ти ж нічого не зменшував.
Ні.
А ну давай ще так. О, чітко, правда? А ну тепер давай я переверну секунду. У нас тут є ще можливість додаткового отак навпаки. І тут нас заміряємо, тут у нас виходить 24 зараз. Ось, пробуй. Ну от витягую. Тут його 24 см, у 25 він не взяв. Правда?
Ну.
Так, і тепер візьмемо. Чи давай ще перевіримо, да?
А ну давай перевіримо.
Щоб вже не совість не мучила. О, 25. Ні.
Да, це вже все.
То вже на грані. Ну, 24 буде, правда?
Ну.
По-чесному. Так, тепер у нас іде один динарій наступний. Це він во. Дуже тонкий, 1,8 діаметра. Мені здається, він у нас. А ну, пробуй тут.
Є? Ні, то щось таке.
Ні, не чую.
Не чую. А ну так.
Ото чую.
О. А тепер давай на низ, я зараз переверну секунду. Може, він так витягне теж, пробуй. О, ну тут ледь-ледь. Можна копати, правда?
Ну є. Ну.
Так, тут у нас буде 21. Ось. 21 сантиметр. Записуємо сюди. 21. Трохи на піску більше. Одна копійка СССР. Значить, у нас там взяла щось у нас 16,5. Ну, візьмемо її сюди, ну. Бере. Давай нижче. Давай так візьмемо. Ну, це вже таке.
Це вже максимум.
Це вже не тяне. Чи тяне? Ти би копав?
Ну якби не фантоми, воно би.
Ну, ти би копав би такий?
Ну такий, да, якби без фантомних сигналів ще да.
Ну, давай запишемо його. Уявляємо, що це його грань. Тут 20 сантиметрів. От.
Дивно, що гірше навіть починає.
Ну, давай вже дотестимо. 20 сантиметрів. Так, 5 копійок СССР. От. У нас там було 26,5. Ось. Закладемо відразу. Ну, давай. Назад, назад трохи. Ну, такі якісь.
Ну це якраз його максимум, більше вже нема.
А ну, давай перевернемо. Давай тако сюди чуть вище покладемо. Проведи зараз. О, це чіткий. Бо там він був незрозумілий.
Ну, може бути цей.
Во він. Тут у нас 25. Для тих, хто цей, давайте ми зараз от сюди ще раз. Це в нас тут буде. А, тут теж 25, там просто навпаки. Да, давай.
Ну да, це вже такий. Це вже ні, не чути. Фігово.
Тут у нас просто. А ну тепер от сюди. Давай, щось я з лінійкою запутався. О, а тут чітко. І тепер ми закладаємо отако. Це 24 було, во. 24 сантиметри, 5 копійок СССР. Це вниз було. 24 сантиметри. І в нас остається 20 копійок СПБ. Ось, вона була тут у нас 18,5. Ну, закладемо трошки більше, давай.
Тяне, супер. Давай навпаки. Сюди. Тяне. Давай ще сюди. Ну це вже.
Да, це вже таке.
Це не копаємо. Давай перевернемо. Отак. Ну це ще б копав би, ні?
Да.
50 на 50, але копав би. Давай заміряємо. Тут у нас 23. 23 сантиметра. Записуємо 3 сантиметра на піску. І мідна монета осталась. Тут у нас була вона 27. Тут, по ідеї, глибше має бути. Ну, давай так. Пробуй.
Не чую її.
Не копаємо. Я вже теж бачу, що не копаємо. Давай так. О. Ні?
Не чути. Не чути взагалі.
Ну так.
Ні-ні-ні, ще вище став.
Ну такий спорний дуже. Ну так.
Не чую.
Ну давай. Це вже має бути. О. Ну це грань, напевно, правда?
То.
Чи копати, чи не копати.
Ну, може ще вище підняти. Бо тут щось я його не чую взагалі, ніякого сигналу.
О.
Оце і чути.
Це чути, цей у нас от монеткою вниз. Показую всім. От, 26 сантиметрів. Це, походу, все. Тепер проведи ще раз по цьому. Ну, тобто, прилад на ті умови, да, 26 сантиметрів.
Тут
Мідь він взяв слабше, тобто, дивіться, у нас вийшло, що тут у нас ґрунт, тут у нас пісок. Оце не дивимося, це ми попередньо квазара тестили, ще його там збій з телефоном не дотестили. Тут у нас вийшло, що На піску трошки з міддю слабше, але є фантомність тут краще на піску. Навпаки, тут також краще, ні, тут трошки слабше. Тут краще у нас виходить динарій краще, золоте кільце гірше, а от дрібні цілі трошечки краще виходить, і ну, каска там плюс-мінус так само. От. Перший тест Golden Mask на новій тестовій площадці. Чекаю аргументовані коментарі. От. Відразу кажу, всі прилади в однакових умовах, електролінія <laughs> невелика, але є недалеко. І тут пісок, тут у нас ґрунт, поки що не затвердівся, скажімо так, ну, але з часом, я думаю, дощ пройде і затвердіє. Дякую за увагу.